Як вийшло так, що я тебе зустріла? Може, це знак, чи я так захотіла? Тепер не знаю, як без тебе бути. Хіба можливо очі ті забути?
Я кохаю тебе.
Так, і ми назавжди будемо разом.
Так, тільки ти і я.
Гнате, чи надовго спарувався?
А тобі яке до цього діло? Ти бажаєш, щоб усі хлопці бігали за тобою, як ті цуцики? Досить з тебе й Омелька.
Ой, невелике щастя, не ти і не твій Омелько. Іди до мене, Гнате. Іди до мене, Гнате.
Чого ти стоїш? Іди, твоя Варка кличе.
Я кохаю тільки тебе.
А як же Варка?
А до Варки мені байдуже.
Розкажи мені, чому на серці жаль, казка не про нас. На жаль, на жаль, на жаль, інші ролі нас. Забути все молю, та скажи, чому я так тебе люблю.
Ну йди, біжи до своєї Софії. Мені докоряєш, а сам учорожився, що мене любиш. А сьогодні біжиш божитися Софії? Ні, не буде тобі щастя з нею. Не буде! Ти ж присягався мені. Сором. Сором який? Через тиждень мав старостів присилати і, і покинув. Піде поговір. Не слава. Подумають, що я і справді якась непутня. Засміють, посивію в дівках, а ти? Ти будеш кепкувати?
Ні. Треба ковать залізо, поки гаряче. Ти отбивав від мене парубків, а тепер за першого, кого стріну, хоч і зараз ухватюсь. І не я буду, коли не вийду заміж раніше, ніж ти опам'ятаєшся. Степанчику, любий, до нашого весілля все готове. Яка я щаслива.
Ви зі Степаном? А де ж Омелько?
Та чого ти причепився до мене з цим Омельком? Одного разу пожартувало, і ти мені постійно будеш цим колоти в вічі?
Я кохаю Софію, а про тебе я вже й забув.
Я не вірю в це.
І ти не підходь до мене ближче. Мені дуже, дуже боляче, коли ти зі мною поруч.
Серце моє до Гната рветься, а злість і досада здержує. Боже, Боже мій, що це зі мною діється? Голова горить вогнем, аж в ухах дзвенить. Вже й сонечко заходить, а Гната немає, не видно. Скоро вже вечір, і старости прийдуть від нелюба Степана. Це ти винен! Це ти сам усьому винен! Сонечко сідає, здається мені, що разом із сонцем зайде навіки моє щастя. Як же мені важко з нелюбом жити. Боже, Боже, невже мені справді судився Степан, а не Гнат? Невже та ідолка Софія так причарувала його, що він одразу зі мною посварився? Ні, не повірю! Що ж робить? Ще можна дати Степанові звістку, щоб не присилав за рушниками, а самій піти до Гната. Може, він і досі мене кохає? Ні, я не буду цього робити.
Не допоможе. Я не буду мучитися. Не діждеш. Буду кепкувати над тобою. Мерщій, мерщій без старости весілля, щоб бачив Гнат, що я весела, я не журуся. Я вже тебе забула. Ти мені осоружна. Ти вийняв сам з моїх грудей те серце, що тебе любило. Тепер в моєму серці порожньо. Ось тут пусто. А в пустоті, а в пустоті місце знайдеться і Степанові. Ненавиджу тебе!
Розкажи мені, чому на серці жаль, казка не про нас. На жаль, на жаль, на жаль, інші ролі нас. Забути все молю, та скажи, чому я так тебе люблю.